Сьогодні поговоримо про законність дій лісників щодо складання протоколу про вчинення адміністративного правопорушення. Тобто, коли вас затримали під час збирання гілля або коли ви розпилювали упавший сухостій чи звалене дерево. А також розглянемо деякі статті законів, які допоможуть вам уникнути зайвих проблем із законодавством. Друзі, усім привіт! Ви на каналі Georg Motoblok. Пропоную зараз детально розібрати цю тему. Підпишіться на канал, обов'язково додивіться відео до кінця і напишіть в коментарях свою думку з цього приводу. На сьогоднішній день лісогосподарські підприємства через засоби масової інформації і власні сайти наполегливо переконують селян, що збирати дрова в лісі є незаконною справою. Вони посилаються на Лісовий кодекс України, згідно якого мертві, сухі та повалені дерева чи їхні частини, які через буревій, сніголом та вітер лежать на поверхні ґрунту і вважаються лісовими ресурсами, які належать державі. А тому їх можуть використовувати лише власники лісів чи постійні лісокористувачі шляхом заготівлі сировини. Як вони використовують лісові ресурси, я думаю, відомо всім. Ліси України нещадно вирубують, виправдовуючи це економічною доцільністю. При цьому в галузі процвітає крадівництво і корупція. Ліси захаращені, деінде є такі ділянки, що навіть пройти неможливо через вітровальні стовбури дерев, які роками лежать і гниють. А от збирати дрова незаконно, потрібен лісорубний квиток. До речі, для отримання якого необхідно мати статус як мінімум приватного підприємця, тому що лісорубний квиток – це основний документ, на підставі якого здійснюється спеціальне використання лісових ресурсів. Він видається для легалізації підприємницької діяльності, тобто мова йде про використання ресурсів у промислових об'ємах. В нашому випадку ми користуємося правом на загальне використання лісових ресурсів. Збираємо дрова на власні потреби, на опалення своїх осель. Працівники лісгоспів в наших діях бачать порушення законодавства.
Зокрема, ми повинні протидіяти тотальному незаконному винищенню лісів. Для цього потрібно використовувати і відстоювати свої конституційні права і свободи. Як не дивно це звучить, але саме держава в особі чиновників обмежує нас в їх реалізації. Саме лісники в переважній більшості є співучасниками і безпосередніми виконавцями цього злочину. Це ті люди, які живуть поряд із нами. Багато хто з вас пише, що вони забороняють збирати дрова на власні потреби, на опалення ваших осель, прирівнюючи це до спеціального користування природними ресурсами, на яке потрібно отримати спеціальний дозвіл – лісорубний квиток, а інколи можуть скласти протокол про адміністративне або кримінальне правопорушення з подальшим накладанням штрафу. Напишіть в коментарях, до кого були застосовані неправомірні дії і чим вони закінчились. Тема дуже цікава і зачепила багато людей. Вона і зараз доволі активно обговорюється. Актуальність теми зрозуміла. Захмарні ціни на газ, електроенергію та, власне, і на дрова. Нарешті давайте розберемося, чи можна збирати дрова і чи є правомірними дії лісника при складанні адміністративного протоколу, якщо ви не порушили жодного закону. Я маю на увазі тих громадян, хто є соціально відповідальними і законослухняними. Якщо ви поїхали в ліс збирати дрова, то ви збираєте дрова, в тому смислі, що ви збираєте дерева і гілля, які впали з різних причин, стали мертвими, тобто висохли і таке інше, а не рубаєте чи зрізаєте живі дерева, ховаючи їх під гіллям на своєму транспорті. Напевно, через таких людей лісники і забороняють збирати дрова, тому що вони підставляють не тільки їх, як матеріально відповідальних осіб, але і нас, позбавляючи права бути користувачами лісу. Згідно Конституції і Закону України про охорону навколишнього природнього середовища, в частності Лісового кодексу. Як вже неодноразово наголошувалось, що відповідно до Конституції всі природні ресурси належать народу України. Фактично кожен громадянин є їхнім власником, тобто має свою частку. Хто ще про це не знає, пропоную ознайомитися із 13 статтею Конституції України.
Якщо ви в лісі, то мусите знати і дотримуватись законодавства України. Є певні правила користування цим ресурсом. Це ніби як правила дорожнього руху, які зобов'язані знати кожен. І за їх порушення є відповідальність. І так, для безпроблемного і безпечного перебування в лісі, щоб не попасти під відповідальність за порушення адміністративного та кримінальних кодексів, вам потрібно знати 4 статті з Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це 64, 65, 65.1 і 66 стаття, а також стаття 246 Кримінального кодексу України. Тепер давайте докладніше їх розберемо. Юристи кажуть, якщо ви прийшли в ліс і назбирали гілля, ніякої відповідальності за цією статтею не буде. Те саме стосується поваленого дерева. Його можна розпиляти і використати для опалення свого будинку. Я вважаю, що за цією статтею дійсно щодо нас немає ніякої відповідальності, тому що порядок використання лісосічного фонду нами не порушується, і ми не заготовляємо та не вивозимо деревину. Ми здійснюємо загальне використання лісових ресурсів, збираємо дрова на власні потреби. І поки не зачіпане живе дерево, 64 стаття абсолютно безпечна. Але для більш глибшого розуміння давайте розберемося, що означає порядок використання лісосічного фонду, а також заготівля і вивезення деревини. Тому що зачасту в коментарях плутають ці визначення із збиранням дров. А лісники і поліція, користуючись необізнаністю людей, незаконно притягують їх до відповідальності або беруть хабарі. Що нам потрібно знати про порядок використання лісосічного фонду? Насамперед маємо усвідомити, що таке використання повинно бути раціональним, забезпечувати відтворення лісосічного фонду, запобігати шкідливому впливу на ліси. Збирання дров є раціональне використання чи нераціональним? Прибирання в лісах мертвої деревини, сушняка, повалених дерев, хмизу і порубкових залишків – це санітарно-оздоровчі заходи і називаються ліквідація захаращеності. Згідно санітарних правил, в лісах України, затверджених Кабінетом міністрів 27 липня 1995 року номер 555, Правил поліпшення якісного складу лісів, затверджених Кабміном 12 травня 2007 року номер 724, і є обов'язковим заходом в лісах України. Отже, збирання дров – це ліквідація захаращеності і є обов'язковим заходом в лісах України. Лісник є відповідальним за їх здійснення. Це його прямий обов'язок. Заходи з поліпшення санітарного стану лісів призначаються власниками лісів і постійними лісокористувачами з метою оздоровлення насаджень у максимально стислі строки за умови недопущення негативного впливу на навколишнє природне середовище. Зазначені заходи є частиною комплексу профілактичних заходів, які здійснюються з метою збереження стійкості насаджень, запобігання розвитку патологічних процесів у лісі, зменшення шкоди, що завдається шкідниками і хворобами, ліквідація наслідків аварій та стихійного лиха. Згідно санітарних правил, на одному гектарі лісу повинно залишатися не більше 5 кубометрів мертвої деревини. Напишіть в коментарях, чи дотримуються лісники цієї норми у ваших лісах. Хочу зазначити, що ліквідація захаращеності проводиться навіть в природно-заповідних зонах. Але, друзі, тут палка двох кінців. Як багато хто писав вас, напевно, шанувальники природи, що збирати дрова не можна, тому що відбувається порушення біологічної єдності. І це дійсно так. Заходи по ліквідації захаращеності в господарських лісах і особливо в лісах природно-заповідного фонду, як свідчать дані Червоної книги України, ведуть до втрати місць мешкання багатьох видів тварин і рослин. А дослідження американських вчених показало, мертва деревина, що залишається після вітровалів, сприяє швидкому відновленню лісу. У зв'язку з цим багато фахівців-екологів вимагають заборонити ліквідацію захаращеності в лісах природно-заповідного фонду. Зверніть увагу, що не в господарських, а природно-заповідного фонду. На думку Всесвітнього фонду дикої природи, з метою збереження біоманітності, пов'язаної з мертвою деревиною в лісі, повинно зберігатися санітарними нормами в лісі України мертвої деревини. Я думаю, що законодавство України поки що на нашому боці, тому що коли узаконять 20 чи 30 кубометрів, на які наполягають наші американські партнери з Всесвітнього фонду, тоді нас точно до лісу ніхто не впустить. А поки що, якщо у вас захаращений ліс, то ви можете закинути ліснику неналежне виконання або невиконання посадових обов'язків, передбачених посадовою інструкцією, а саме порушення санітарних правил, правил поліпшення якісного складу лісів, а ще, до речі, правил пожежної безпеки в лісах, тому що, збираючи дрова, ми запобігаємо виникненню і розповсюдженню пожеж в лісі.
Давайте підсумуємо інформацію. Відповідно до статті 13 Конституції України, всі природні ресурси належать народу України. Кожен громадянин має свою частку. З 64 статті Кодексу України про адміністративні правопорушення зрозуміло, що, збираючи в лісі мертву деревину, сушняк, повалені дерева, хмиз і порубкові залишки, ми не порушуємо встановленого порядку використання лісосічного фонду. Відповідно, немає ніякої відповідальності. Якщо вас затримав лісник і намагається притягнути до адміністративної відповідальності, то він навмисно, завідомо знаючи, що ви не порушуєте жодного законодавства, здійснює зловживання своїм службовим положенням і попадає під дію статті 364 Кримінального кодексу України. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А в коментарях напишіть, що ви думаєте з цього приводу.